Вітаємо, дорогі учасники спільноти! Як і обіцяли під час проведення вебінару з ознайомленням з техніками Майндфулнес, пропонуємо до вашої уваги медитацію «Крила». Давайте налаштуємося на її проведення. Займіть зручну для вас позу. Це може бути поза сидячи або навіть стоячи. Переведіть фокус уваги на своє тіло. Відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги. Поступово переміщуйте фокус уваги на ваші ноги, спину, груди, живіт, руки, голову. Відчуйте своє тіло в повній мірі і сфокусуйтеся на своєму диханні. Хай ваш вдих стане більш глибоким, а видих повільним і довгим. Уявляйте, як з кожним, з кожним вдихом ваше тіло наповнюється повітрям, а з кожним видихом з нього виходить напруга, яку ви могли відчувати в певних частинах свого тіла. Концентруйтеся на своєму диханні. Якщо ви зауважуєте, що у вас з'являються певні думки, просто фіксуйте їх і повертайтеся до зосередження на процесі дихання. Зараз зверніть увагу на свої плечі. Часто фокусуючись на плечах, ми можемо відчути в них певну напругу. Уявіть, як з довгим повільним видихом напруга йде з ваших плечей, і вони поступово опускаються. Тепер ми пропонуємо вам розвести лопатки. Ось таким чином. Погодьтеся, наші лопатки трохи схожі на крила. І зараз я буду пропонувати вам уявляти їх. Ви можете зафіксувати свої руки в такому положенні, щоб відчувати свої лопатки, але при цьому не відчувати дискомфорту. Продовжуйте слідкувати за своїм диханням, роблячи повільні вдихи і довгі видихи. Тепер закрийте очі, якщо для вас це зручно, або переведіть фокус уваги на певну точку в просторі, занурившись у власну уяву.
І зараз уявіть за своїми плечима крила. Вони невидимі для інших, але видимі для вас. Якого кольору ці крила? Якого розміру? Які вони на дотик? Відчуйте їх. Уявіть, що ви отримали ці крила завдяки вірі, що можете бути вищим за тривоги, неспокій, страх, стомленість, біль, сльози, тобто піднятися над усіма станами, які присутні в житті кожної людини. Ми нікуди не можемо від них дітися, але ми можемо бути вищими за них. Тепер спробуйте уявити, що що б не відбувалося навколо, ваші крила завжди з вами, на своєму місці. Відчуйте, як вони дарують вам спокій, силу та витримку. Ви можете витримати набагато більше, ніж вам здається. Ваші ресурси безмежні, ваша сила невичерпна. Подумайте про те, що дає вам силу. Можливо, це ваша сім'я, віра, філософія. Відчуйте свої крила і пам'ятайте про них. Не забувайте робити глибокі вдихи і довгі, повільні видихи. Переходьте до завершення медитації, подумки, склавши ваші крила. Зробіть декілька глибоких вдихів, видихів і повертайтеся в цей простір, поступово відкривши очі. Тепер, після завершення практики, подякуйте собі за час, приділений для себе. І пам'ятайте, ваші крила завжди з вами.